Друзі, на каналі Володя Дакус, і сьогодні ми знімаємо нове відеоролик.
Об'ясни мені.
І сьогодні з нами Олексій і Даня.
Всім привіт.
Всім привіт.
Я просто дивись, але ти мені не пояснив, про що ви цей говорите взагалі з Даню.
А мені можна нічого не брати, так? Просто була. Все, приїжджай.
Скажи,
Ви взагалі мені нічого не сказали. Розумієш?
забий. А, ні, так, коротше, треба там, це завдання не то. Треба, коротше, у кого є зараз доступ до гаражів? До машин. Я, коротше, треба там мені зламати ваші машини 40 раз.
У мене нема.
У мене ще нема.
Окей, то я чекаю, але, пацани, самі розумієте, ці машини підуть нам на користь.
Я тільки будую зараз. Ну, давай. Ні, я розумію, я тільки почав гараж робити. Я тільки почав гараж робити. Після того, як після того, як ти мені сказав, то я тільки почав робити гараж.
Чекай, бо я забула, як получати машину.
У мене немає такого сильного.
Окей.
Коли отримаю більш-менш сильніший гараж, то тобі сповіщу.
Окей.
Але я теж тобі тоді цей зламаю 40 раз машини.
Окей.
Бо не рахується тільки один.
Так. Ми продовжуємо.
Чекай, чекай, що?
Пацани, але, будь ласочка, швидше.
Та в мене нема машини.
Та ні, я Олексію кажу.
Торговий центр. О, ми на одному тому самому сервері граємо? Ні, мене кудись перекинуло.
Перезаходи.
Мені?
Ні, я Олексію.
Чого?
Це був Олексій не на той сервер, не на той сервер скинуло.
Через цього, того, що я хотів, знаєш, взяти скін, а мене просто перекинуло через те, що я хотів прям взяти скін. Просто через те, що я хотів взяти скін, а там мене перекинуло на ноги.
Так, ну я, в принципі, готовий. Уже їхати, в когось є гараж чи ще немає?
Та там наш союз зберігся. Бо якби командир вийшов. А ні, я тепер зелений. Чекайте, темно-зелений чи зелений?
Треба 150 тисяч на гараж.
Я темно-зелений. А?
Да, я тепер зелений.
А я не знаю, де ти.
Ти темно-зелений, а я зелений.
Є машина? Лось.
А?
Олексій, вже є машина?
Дивись, ти темно-зелений, а я вже...
Олексій, тебе є вже машина?
Ні, ще.
Даня, в тебе є? Олексій нема.
Ні, ще.
Я зараз перевірю одне, Олексій, чи.
Треба або 100, або 150, або 190 тисяч мені.
Так можна саму найменшу.
Ну.
А, то саму найменшу так коштує.
А як подивитися, скільки коштує? Почекай. Володь, підійди. Як подивитися, скільки? Володь, як подивитися, скільки мала коштує?
Хм. Можеш підійти, будь ласка? Олексій, а ну, і дай я це з'їду це.
Зараз.
А, ти немає саме перше навіть секунду. 1000. Це ти купив. Тепер ти бери ось цю і ось це.
Ще РПГ у мене є. Вона із снайперок.
Все, я їду до Дані.
Приїжджай. Приїжджай. А мені не щось.
Ну, більш-менш.
Просто я буду їх спавнювати, а ти їх будеш вбивати, так?
У мене щось є.
Що?
Я просто їх буду спавнити, а ти їх
Чуєш, я тепер можу війти на.
Ага, та.
обстрілювати.
Але ти маєш бути всередині.
Добре.
У мене всюди зриви йдуть, я не розумію звідки.
А чого?
Розумієш? У мене тако по небі прям зриви, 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 зриви пішли.
Я виїхав.
Тримайся.
Ну, трошки.
Але ж ти біля мене, Олексій, ти ж біля мене.
Мені хтось це робить.
То з великі зриви це буде не дуже для нас безпечно.
Ходи, під'їжджай.
Я поняв. Чуєш? Хтось приймає авіацію.
Їду, їду.
Хтось її бере.
А може це то той жовтий, Олексій?
Там, коротше,
Він ж біля тебе найближче.
я, коротше, хочеш, я тобі відкрию секрет?
Вертольот, вертольот, вертольот.
Хочеш, я тобі відкрию дуже цінний секрет?
Ти де?
Хочеш?
Хтось мене, напевно, димовуху. Вертольот
Ау!
Що, що?
наді мною прям.
Хочеш, я відкрию тобі цінний дуже секрет?
Який?
То, що
Хтось кинув димовуху, коротше.
Та, Даня, в мене тут ситуація не найкраща.
Яка?
Тут за мною преслідується вертольот.
Я думаю, хтось полетів.
О, ні-ні-ні, ні, він прям тут.
Та й пробуй, Володя, десь за дахи сховатись.
Я тут, Дань.
я нікуди не прийду.
За дах, за дах, за дах, швидше.
Дань, відкривай свої двері там, своєї бази.
Секунду, я сам.
Давай, давай, швидше. Бля. Виходи, виходи.
У мене РПГшка зараз буде. У мене зараз
Що та ж?
Виходи, виходи, виходи.
РПГшка. Коротше, я вкладаю, знаєш, на машини поки що. Дивись, дивись, це не просто так. Це не просто вертоліт.
Давай, закривай, закривай. Чекаємо тут, чекаємо тут.
Дивись, я тобі зараз покажу. Є машини, які запускають ті ракети. Тобто
Що це не найкраще?
Машини, які мають ракети.
Дань, йди сюди, йди сюди. Тобі треба. А ну, відкрий, відкрий двері.
У мене РПГшка. Все, я тепер себе захищу, знаєш чого?
Дань, купи оце, купи оце, срочно.
А.
Воно та й зломано.
Володь,
Все, заходи, заходи. Що?
ти зараз офігієш, в мене є вже РПГ.
Закривай.
У мене вже є РПГ.
<laughs> Просто
Ого.
громлять, громлять.
Просто за пару секунд в мене вже РПГ.
Олексій, приїжджай до Дані. Йо-моє.
А в мене авто немає машини.
Да я не секунду. Він розбився! Він розбився, він розбився.
Відкривай тоді, відкривай двері, як я вийду.
Увага, він розбився. Все добре.
Я думаю, чого така вібрація величезна була. Все, ти відкрив?
Там 50, 50, 50 тисяч.
Він розбився в мене прямо на даху.
2 50. Мені, коротше, треба 200 тисяч. Мені треба 200 тисяч
Тут тільки що лежав.
Пішли.
назбирати.
Вбивай, тобто знищ.
Заходи.
Де-небудь, так?
Та-та-та. Трошки від'їду, бо тут. Ой.
В моїй машині щось взагалі нема. А ні, ось наносить.
Добре, йду.
Скільки?
Все, давай, Дань. Наступна машина.
А скільки треба?
Я зараз не зможу.
40.
Вибачай.
Що-що?
Перезнімемо, бо я зараз говорити не можу.
Ага, але ми вже дознімемо.
Я зараз.
Окей, давай, пока.
Добре.
Ні, ні, ти вимикаєш? Ні, Богдан теж.
Що таке?
Олексій цей не може зараз, але ми потім дознімаємо.
Але ми зробимо своє діло.
Та-та-та-та-та. Надіюсь, рахується, це вже третє. Ладно, підписники, щоб вам скучно не було, з вами був я, Володя, Даня, Олексій був, всім пока-пока.
Пока.